У Смілянському центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів нині говорять про Тараса Шевченка, Василя Симоненка, Василя П'ятуна Діброву, інших наших славних письменників Черкащини. Про поетів-земляків молоді розповідає дитяча письменниця, президент літературно-мистецького клубу «Натхнення» Лілія Блискавиця. Згадуючи великого кобзаря, пані Лілія поринає у спогади свого дитинства та запрошує усіх у теє найкраще село Моринці, де жила її бабуся і де народився видатний кобзар.
Коли я приїздила в Моринці маленькою і бачила портрет у хаті Тараса Шевченка у рушниках, мені здавалося, що це мій дід, тому що дід мій загинув на фронті сорок п'ятого року, визволяючи Братиславу, був командиром. І для мене дід це було все. Був кобзар на ятях, який ще писався за тими закарлючками, твердими м'якими знаками в кінцях. Виявляється, от, а я, бабуся була вчителькою, а я той кобзар, кобзар почала правити і оцінки ставити. Тепер не знаю, де той кобзар, він взагалі безцінний, <laughs> вважається такого року видання. А про Шевченка я писала так. Ось я й в Моринцях. Перше, що згадується, моє дитинство. Спішу до яру у свої уявні володіння, де сльозою виблискує око кициного ставка. На вигоні, біля глибокого провалля з оголеним химерним корінням старих акацій, залишаю фірменного автомобіля і підстрибцем біжу втоптаною стежкою донизу. Тут колись чекав мене мій перший транспорт, мотоцикл з поваленого грозою явора. Зупиняюся і завмираю.
Літературний спогад пані Лілії увійшов до ілюстрованої збірки «Шевченко в моєму житті», яку видало у дві тисячі чотирнадцятому році комунальне підприємство «Медіа-центр». Це одна із перших книг серії «Бібліотека газети «Сміла». Із творчим колективом редакції співпрацював Василь П'ятун Діброва і нині тісно спілкується Лілія Блискавиця. Пані Лілія знала Василя Івановича особисто. Він поет-шістдесятник, жив, працював та писав свої геніальні вірші у Смілі.
Чого ми саме пишаємося Василем Івановичем тут, у вашій прекрасній аудиторії, тому що саме тут він починав свою трудову діяльність з самого початку, з самих витоків, коли утворився ваш заклад учбовий. Він перейшов з радіозаводу, Василь Іванович, і вже тут викладав фрезерування, був майстром. От так. І до самої пенсії, скільки він був, він тут пропрацював. Тобто він віддав все своє життя, можливо, хтось його пам'ятає з викладачів. Але ж чим ще визначний Василь Іванович, він був знайомий з самим Василем Симоненком, чим ми пишалися і неодноразово виступали тут в училищі в актовому залі І він розповідав за нього, за його знайомство і все. Василь Іванович сам залишив після себе чудові книги, які сьогодні є на вашій виставці.
Принагідно Лілія Блискавиця презентує також творчість власну та своєї мами Лесі Савченко. Побачили світ уже кілька авторських видань, зокрема пісенники.
Перша була е, книга, яка видана в видавництві «Сміла», от, пісенний збірник. А другу ось я видала таку з моєю мамою нещодавно, ще презентації навіть не було, з річкою Росю, тому що ми з мамою приїхали з Білої Церкви. Пісні українські моєї мами Лесі Савченко, поетеси, і мої.
Учасники зустрічі поставили багато цікавих питань та почули не менш цікаві, а часом неочікувані відповіді, які розкривають широкий світ захоплень творчої особистості. Пані Лілія подарувала збірки поезії Василя П'ятуна Діброви колективу Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. До речі, директор цього навчального закладу Віктор Шевчук також цього дня представив на загал збірку власних творів.